Всім привіт! Сьогодні я вам розповім дуже корисну і секретну інформацію. Ви такого з роду віку не бачили і не чули. І, до речі, в школі цьому не навчають. Тому продовжуйте дивитися це відео, і ви, до речі, на каналі English for U A. Це складна англійська простою українською. Якщо ви побачили обкладинку мого відео, то, мабуть, здивувалися, чому це я сижу як закохана білочка. А все тому, що це натяк на те, що сьогодні ми будемо проводити різні маніпуляції з губами. А навіщо, ви спитаєте? Для того, щоб вимовити два звуки, які всі завжди плутають. Отже, давайте дивитися. У нас є дві літери. Літера W, W і літера V. V. Вони а, мають різні звуки. Це не однакові звуки, тому що студенти частіше за все вимовляють їх однаково, ну, як в, як в, там, чи не знаю, якось так. А літера W вимовляється як В, В. Для цього от нам потрібно губи трубочкою витягнути. В. А літера V вимовляється як В. В. Для цього нам необхідно прикусити нижню губу. В. Давайте подивимося на прості приклади з цими звуками. Ось слова зі звуком В. Найважливіше дієслово, яке всіх нас очікує, це win. Win – це перемагати. Win. Winter. Winter – зима. Why. Why. Чому? Також цей звук зустрічається в інших питальних словах, таких як when, when, коли, where, where, де, куди і так далі. Літера V зустрічається в таких словах very, very. До речі, зверніть увагу, що в цьому слові також є звук R. R. Це не very. Це буде звучати як англійське слово, але українському вірі. Very. Якщо ви не знаєте, як вимовляти звук R, то переходьте за посиланням, я вже знімала відео на цю тему, та виправляйте свою вимову. І ще одне найважливіше слово для всіх нас – це victory. Victory – це перемога. Сподіваюсь, що вона буде дуже скоро. Victory.
Vest. Vest. Vest – це жилет, або на американській англійській це майка. До речі, це слово а, можна вимовити і по-іншому, з іншою літерою, і воно буде мати зовсім інше значення. Ось подивіться, наприклад, west, west і vest. Vest. West – це захід, vest – це жилет. Якщо ви неправильно вимовляєте цей звук, то у вас вийде і там west, і там vest. То вже якось незрозуміло, що ви маєте на увазі. Для того, щоб правильно вимовити ці звуки, щоб запам'ятати, як вони правильно вимовляються, треба, звичайно, тренуватися. Одного цього відео буде недостатньо. Ви думаєте, що ага, щас подивлюсь, ага, прочитаю зараз ці слова і все, я буду молодець. Ні, не будете молодець. Треба тренуватися. Я пропоную вам е, читати скоромовку. Дуже легка скоромовка. <laughs> Ну як легка, там лише два слова, вони завжди повторюються. А в першому слові у нас звук В, а в другому слові звук В. Подивіться уважно. Very well, very well, very well. І якщо ви будете правильно вимовляти, то можете прискорюватися і читати швидше. Very well, very well, very well. Very well, very well, very well. Спробуйте. Пробуйте чи ні, не відкладайте на потім. Взяли, записали і прочитали. Не лінуйтесь. До речі, я залишу всі ці слова та скоромовки в описі під відео. Ось ще одна скоромовка з двома звуками. Victor always wears a very warm woolen vest in winter. Victor always wears a very warm woolen vest in winter. Victor always wears a very warm woolen vest in winter. Спробуйте також, у вас обов'язково все вийде. Але попереджаю, що одразу може не вийти. Тому не опускайте руки, а пробуйте ще раз і ще раз. До речі, ви зрозуміли, про що ті скоромовки very well і оце про Victor? Так? Якщо ні, то пишіть в коментарях, я вам напишу переклад. Одразу вас хочу попередити, що в скоромовках немає ніякого філософського сенсу, не шукайте його там. Це зазвичай просто набір якихось слів, можливо, інколи безглуздий зміст скоромовок, але все ж таки це дуже корисна вправа для того, щоб відтренувати певні звуки та зробити вашу вимову кращою і кращою.
Якщо вам сподобався мій короткий урок, то підписуйтесь на мій канал, тому що попереду ще багато чого цікавого. Я розповідаю про прості речі, які нас оточують, і розповідаю про секрети вимови та про граматику. Якщо ви хочете підтримати мій канал, то ви можете знайти посилання також в описі під відео. Це все на сьогодні. Сподіваюся, скоро побачимось. До зустрічі! Не забувайте, що все буде Україна!